Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські загарбники збираються налагодити постачання електроенергії з окупованої ними Запорізької АЕС до Росії. За наявною інформацією, в Енергодарі з другого лютого ворог створює на атомній електростанції комісію для перевірки двох ліній електроживлення по сімсот п'ятдесят кіловат з метою планування відновлювальних робіт та подачі живлення для транзиту електроенергії із Запорізької АЕС до Росії. Росіяни намагаються завербувати для роботи ЗАЕС півтори сотні білоруських ремонтників, і є ймовірність, що окупанти привезуть на ЗАЕС близько сто п'ятдесят фахівців з ремонту, котрі працювали на білоруській атомній електростанції. В той же час експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, присутні на Запорізькій атомній електростанції, повідомляють, що за межами об'єкта відбуваються потужні вибухи, які свідчать про військові дії поблизу ЗАЕС. Протягом останніх днів і тижнів команда МАГАТЕ з ядерної та фізичної ядерної безпеки на станції майже щодня повідомляє про такі події до штаб-квартири у Відні. Деякі вибухи, очевидно, відбуваються на деякій відстані від найбільшої в Європі атомної електростанції, у той же час, як інші, здається, набагато ближче до самого об'єкту. Вчора близько десятої години ранку за місцевим часом пролунало вісім сильних вибухів, від яких завібрували вікна в офісах атомної електростанції, а сьогодні їх було чутно ще більше. Гроссі заявив, що ці ознаки бойових дій поблизу Запорізької атомної електростанції ще раз підкреслили життєву важливість якнайшвидшого узгодження та впровадження зони захисту ядерної та фізичної ядерної безпеки навколо цього майданчика. За його словами, така зона допоможе захистити Запорізьку атомну електростанцію, гарантуючи, що вона не стане мішенню, а також не буде використана для атак із території станції. В той же час Міжнародне агентство з атомної енергії під час перевірки українських атомних електростанцій не виявило військового обладнання, спростувавши таким чином відповідні звинувачення з боку Росії. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, звертаючись до Європарламенту, передає Sky News. Він зазначив, що МАГАТЕ встановило постійну присутність на всіх українських ядерних об'єктах, і сьогодні він наказав провести інспекції, щоб з'ясувати, чи включають якісь із них військове обладнання. Результат цих перевірок був негативним, підсумував Гроссі. Гендиректор МАГАТЕ також наголосив, що це вже другий випадок, коли організація змогла спростувати звинувачення в незаконних і дуже небезпечних речах, які нібито відбуваються на цих об'єктах. А результати перевірок МАГАТЕ також прокоментував радник президента України Михайло Подоляк. Ніякої зброї на території атомної електростанції Україна ніколи не зберігала. Натомість Російська Федерація захопила Запорізьку атомну електростанцію і тримає там військових. Україна завжди Відкрита для перевіряючих органів, зокрема МАГАТЕ. Сенс брехні від росіян – виправдати свої провокації, написав він у Твіттер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.